У зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на водогоні з 31 січня було припинено подачу води на селище. Аварія водогону сталася внаслідок прориву труби на глибині близько 2 метрів. Незважаючи на люті морози та шалений вітер у полі, працівники комунального підприємства «Водогін Врадіївка» та «Злагода» змушені були вручну викопувати траншею у мерзлій землі, адже трактор та техніка при таких погодних умовах працювати відмовлялися. Після того, як було замінено відрізок труби, свердловина запрацювала. Однак під час накачування води стався прорив в іншому місці. Декілька днів по тому ліквідація чергової проблеми була завершена. Та не встигла вода дійти до селища, як новий прорив знову дав про себе знати. Тому аварійні роботи та нейтралізація проблеми тривають і досі. На жаль, нинішній стан водогону є катастрофічним і нині потребує вже капітального ремонту. Найголовніша причина, від якої потерпають жителі селища – відсутність мережі резервного водопостачання, яка забезпечувала б врадіївчан водою у випадку виникнення аварійної ситуації на водогоні. Комунальне підприємство «Водогін Врадіївка» просить вибачити за тимчасові незручності, пов'язані з виконанням аварійно-відновлювальних робіт, та з розумінням поставитися до вищезгаданої проблеми. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.